Доброго вечора, друзі. Особисто в мене вечір. Зараз вечора. І вирішив я зняти відео про таксі. Хоча я говорив, що там буду підтаксовувати там трошечки, знімати це не буду. Але ну, є можливість, чому б ні, виїхати на вечір, сьогодні вівторок, ну може щось вийде і хочеться це записати та показати вам. Тому я вже увімкнув індрайвер, по якому нічого немає. Увімкнений цей уклон. Зараз поставимо фільтр і вмикаємо болт. І будемо чекати замовлення десь у центр, виїжджаємо з Поскоту. Сьогодні у нас 19 грудня. Так. <coughs> 19 грудня, вівторок. Треба збити пробіг. Ось так, по нулям. І все. І спробуємо поробити, попрацювати, заробити трішечки. І я вам так скажу, що я зараз знімаю одне відео, але воно, ну, не маленьке. Так, низько, ну десь туди. Воно не маленьке. Це про перекупство. Так, як я і говорив, проєкт збираю на Каєн. І там є певні кроки, які я вже зробив. Але я хочу там повністю доробити відео, тому я ще над цим працюю, я нікуди не дівся. Просто віддався туди і тому поки що відео немає. Дуже тяжко з таким малим бюджетом, а в мене був бюджет на початку 1500 гривень. Я вам такий спойлер невеличкий закину, зараз там 5 і ще 1,5 в ділі сидять. І я вже там почав торгуватись за машини. Потрошечки. Так що ось так. Коли я візьму колеса, тоді я випущу відео. Я його змонтую і випущу. А зараз будемо ловити, працювати вечір. Сьогодні треба щось набити. Ми будемо ставити, в мене є тут такий фільтр виїзд по скоту.
Ось так, подача 1,5 і не менше, ніж за 180 гривень. Будь-який там за готівку чи карткою, без різниці. Все. Є тут Уклон дав промоакцію, тут якусь виконай 50 замовлень, а потім будуть по 9%. Ну таке. 4-1, судностроїтельний. Ні, не цікаво. Треба щось з посілку. 4 подача. Хоча зараз по скоту дуже тяжко виїхати. Ну, будемо намагатись. Бачите, ось центр, тут фонтан Таїрова, а я ось аж тут. Ось так. Ну нічого, щось зловимо. Все. Увімкнусь, коли прийде замовлення. Я та думав, що я знімав. Я нічого не знімав. Прийшло замовлення мені. Семена Палія 113, по болту їдемо на Пастера 190 гривень готівкою. Та ось так. Все, їдемо за клієнтом, подача тут, блядь, 400 метрів. Так, перше замовлення є. Там 180 з клієнта, 10 болт доплачує. Так, і що? Тут навіть малесенькі кефи є в центрі. О, оце десь 1,1 там. Небагато. Зараз будемо дивитись, напевно, по уклону просто без фільтрів, без ланцюга замовлень. Просто будемо дивитись, що є, будемо обирати і щось вигідне катати. Все, до наступного замовлення. Зараз десь стану тільки. Так, я закінчив замовлення і по болту я поставив лише один комфорт. Тому, якщо буде замовлення, то тільки по комфорту. Ось. Ось так, не хочу я болт. Опа. А воно насипає і насипає, блін. Ні. У мене радіус подачі кілометр стоїть. Зараз в центрі трохи затори, не хочеться дуже там далеко подаватись. Ну, 2 кілометри це не довго, але воно насипає. Зараз щось ще прийде. Тому я не сильно турбуюсь по цьому приводу. Так, у нас 5:35. Зараз розпочинається самий треш. Ну як треш? Такий собі.
Вівторок все ж таки. Щоб п'ятниця або субота була, то в цей час би вже капець був би. Ні, не цікаво, не цікаво. Опа. Теж 2 кілометри подача. Ні. Все, чекаємо. Зловив замовлення по індрайверу. Подача тут менше кілометра десь. Зараз воно рахує. Щось Waze потуплює мене. Так, скільки там виходить? 590 метрів, 100 я вже приїхав. Ну, 700 метрів подача і 4,1 їхати за 100 гривень по індрайверу без комісії. Ось чому мені нравиться індрайвер. Людина запропонувала 70 гривень, я запропонував 100, вона погодилась, їй підходить людині. Ну, це ж непогано. Непогано. От якщо б так було в Уклоні ще і в Болті, <laughs> але ні. Такого там немає і навряд чи колись буде. Ось так. До речі, щось не хоче мій держак тут біля скла тут триматись. <coughs> Тому доводиться тут у руках тримати. А може навіть і картинка буде краще. Не знаю. Зараз вечір, я вибачаю, що знімаю ввечері, але в мене іншого часу немає. Так, тут бруківка трохи. Десь тут наш клієнт вже стоїть. Так, зараз зловив замовлення з Генуезької 40, ой, з Генуезької 24/2 на Сухий Ліман і назад. За 500 гривень, там щось 27-28 кілометрів получається. Туди-назад. Назад на Говорова, трохи інша адреса, але можна сказати те саме. Чому я його взяв? Ну, тому що, бачите, які затори. А я зараз якби з'їжджу трохи за місто, трошечки повернусь. Може, поки що і воно там розсосеться, блін. Це все. Три подача. Ну, а що робити? Я просто заходжу в Болт, там, блін, кефи 1,1, 1,2. Ну, це взагалі треш. В Уклоні, ну, теж там щось, пару доставок щось було, одне замовлення, ну, там щось такі подачі, щось, блін, ну, нічого такого немає.
Так що вирішив взяти поки що ось це. А, воно мені 3 кілометри показує, тому що карта ще не обновилась. Я ж їду по іншій дорозі. Менше, ніж 3. 2 з чимось буде. Так що ось так от подаємось. Ось такі затори в нас на фонтані. Капець. Час пік. Теслу, надо Теслу брати. І стихія буде в заторах стояти. Все, їдемо. Те замовлення, до речі, за 100 гривень я його завершив. Все гаразд. Так, друзі, 7 годин 48 хвилин і я тільки що завершив це замовлення. Довго воно йшло, бо затори. І затори не уйшли. На те, що я сподівався, не вийшло. Зараз відкачуюсь на Аркадію. Стану біля Гагарін Плаза. Там сходжу по своїх справах. Дуже особистих. Так, у нас замовлення було 500 гривень. Там треба було ще проїхати трішки, там десь близько 5 кілометрів. Як би сказали, що доплатять. Ми проїхали, повернулися і коротше, вони запитали, скільки, я говорю, ну, 650 буде нормально. Вони оставили 700 гривень. Респект, дякую. До речі, хлопчина, що їхав біля мене, то він побачив GoPro, каже, о, GoPro, я говорю, ну так, по типу блогер. І записав там канал YouTube, в мене наклейка ж є. Ось. Так що зараз скатаємось і далі працювати. Якраз буде 8 годин вечора. І ще й працювати 4 години нам.
Алло.
Доброго вечора.
Доброго.
А де ви знаходитесь? Це водій вас безпокоїть.
Зараз зачекайте, будь ласка, бо це ми дівчині забираємо. Зараз ми її зателефонуємо, спитаємо.
А, ну добре, добре. Я біля Гагарін Плаза стою, якщо що.
Гагарін Плаза зараз. А ну, голосовое давай. Зараз ми вам зателефонуємо.
Добре. Так, коротше, я зловив замовлення на Штільову, майже на Паскот, за 250... Ой, нажав почати, йо-моє. За 250 гривень було за 150, замовив за 250, але тут точка якась стоїть, тут незрозуміло. Аркадівська алея, вона тут, а точка десь тут. Ось, зателефонував, а то хтось для когось там викликає автівку. Тому, говорять, почекайте там, зараз може і відмінять. Я не знаю. Бо воно висіло за 100, 150 по індрайверу. Ну там їхати 14 кілометрів. То може поїдемо, може ні, поки що не знаю. Подивимось. Так, коротше, пройшло 10 хвилин від того, як мені дзвонили. Нічого не ой, як я дзвонив, ніхто мені не передзвонив. Я скасував те замовлення, ніхто не дзвонить, ну добре. По болту прийшло по комфорту тут з Генуезької на Каманіна 16, а тут їхати десь кілометр. 75 гривень по комфорту. Так що все, їдемо за клієнтом. Так, хлопці, прийшло замовлення нарешті, хвилин 15 десь стояв біля Каманіна. Тут я сюди відвіз людей, минуле замовлення, і сюди від'їхав трохи, тому що ну, немає місця де стати, і мені залетіло знову туди 200 там з чимось метрів подача біля Сантіму. Їдемо, ой, я не пам'ятаю, куди там, ну, близько там, на Маршала Говорова.
Десь туди. Все. Розвертаємось. Так, нарешті з фонтану буду виїжджати. Закінчив це замовлення, хвилиночок там десь 7 посидів. Одне пропустив, тому що треба було там відповісти на повідомлення, касаючи військових. Зараз подаюсь на Гагаріна 19А, біля мене кілометр десь. І їдемо в центр, нарешті в центр. Тільки в центрі зараз є ці кефи. Невеликі, але є. Звідти щось ще можна зловити. Звідти фонтан Таїрова вообще без всяких проблем можна зловити. Тільки потім що з цим Таїрова робити? <laughs> Як звідти виїжджати, я не знаю. Ну добре, подаємось, їдемо. Так, я завершив замовлення та поки що вимкнув болт. Воно мені знову давало на фонтан замовлення, але я не взяв. По дорозі, коли їхав з клієнтом. Ось. Зараз висадив клієнта та під'їду на Тираспольську. Зараз там під'їде кінтуха, теж таксист, на лагані своєму. Та і там постоїмо, половимо, він вже все ловить на посілок. Я не знаю, можна ще покататись. А може теж вже ловити. Не знаю. Сьогодні немає такого сурбору якогось там ажіотажу. То п'ятниця, субота можна по індрайверу просто як маршрутка їздити з центра на фонтан, з фонтану на центр по 200 гривень, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди по індрайверу. У мене таке було. Так що ось так. Пусте місто. Пусте майже. Та-та-там, та-та-там. Кефи, це не кефи, це, блядь, хер пойми що. Не знаю, як зранку було. Хотів зранку виїхати, але в мене там не вийшло. Не вийшло. Ну нічого. Ну нічого, ну нічого.
Здорово. Сколько наш трудил сегодня, а ну показывай.
Хуйню. И 700 этого, и 700 индрайвера.
Нормально. У меня 800 драйвера.
И
500. Все. Так, хлопці. Зловив замовлення на паскот по уклону. Поїду вже туди, напевно. Тому що особисто тут, ну, взагалі ловити нема що. Будемо шевелитись туди. Може ще... Зараз. Може ще щось я покатаю по цьому. По паскоту. Рипатись в центр вже, напевно, не буду. А може поїду додому. Зараз побачимо. Блять, Вейс, блін. Кумариш мене. Що з тобою, блін? Йолки-палки. Малий. Що таке? Де ти, йоп твою? Олександрівський. Є таке у нас. Все, поїхали. За сонатою. Бізнес-клас, йопт. О, приштебнутись. Ось так. Красива вона. Ці діодні лампи ззаді. Красиво. Але живих немає. Я хотів якось там помінятись на сонату, але їх живих взагалі немає. Вони всі убиті. Або приганяти собі треба, або ну, так шукати довго і нудно, і може вона буде коштувати там немало. Та ось так. Ну, так як в мене таксі це не основна моя справа, праця, тоді я не парюсь з цього приводу.
Взагалі, вже в котрий раз говорю, що ідеальна автівка для таксі – це Тесла. Або інший якийсь електромобіль. Ну, тому що паливо коштує просто неймовірних коштів. Дорого, просто дорого. Дуже. На газ, зараз на газ скидатись, ну, якось, ну, так собі. З цінами на газ. То таке. В мене знайомий на Шкоді поставив собі газ і піднялись ціни. Та він там нервував дуже. Так що все, включаємося на поскоті. Так, ми зараз музику потушимо. Завершити замовлення. Все. Все чудово. І все. 10:18. І я завершую свій робочий вечір. Ну, тому що, ну, немає сенсу. Ну, виїду я, ну, ще по посілку, ну, гривень там, якщо розривняк, там 500 наб'ю. Ну, таке. Я, коротше, ліпше поїду додому. І побуду вдома. Зараз на екрані ви бачите, скільки в мене взагалі вийшло чистими без комісії, скільки по болту, індрайверу і уклону. Скільки палива? Паливо рівно 500. Скільки палива і скільки я заробив за цей вечір. Так що ось так. Зараз все, прямуємо додому, відпочивати. Я, напевно, продовжу знімати таксі потрошки. Потрохи продовжу. А коли буде готове відео вже по проекту, я його обов'язково викладу. Я дуже хотів його до Нового року викласти, але в мене не вийде.
Немає часу завжди знімати, працювати і все таке. Тому проект трохи затягнувся. І повірте мені, з 1500 гривень купити автівку — це нелегко зовсім. Тому, та давай, приїжджай вже. Тому ось так. І із-за цього відео і затягується. Я хочу, щоб воно було довге, цікаве і вам сподобалось. Тому треба попрацювати трошечки. Ну нічого, я вже нікуди не поспішаю, мені вже не горить. Так що ось так. Все, вам гарного вечора або гарного дня, а мені гарної ночі. До побачення і до нових зустрічей.